Мої вітання! Ця та страва, яку обов'язково треба приготувати з кабачків. Цю страву їсть з задоволенням вся родина. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що я роблю, це в сотейник я додаю олію і ще трошки додам вершкового масла, це для смаку. Можете не додавати, але я додаю. Поки гріється олія з маслом, я нарізаю, починаю підготовку овочів. Ця страва готується надзвичайно швидко, щось ми ріжемо, щось е, одночасно смажиться. Зараз нарізаю такими невеликими шматочками цибулю, цибулю будь-яку. Обожнюю, коли починається вже городина, <laughs> свіжі молоді овочі. Цибулю нарізала, тепер ще треба нарізати часник. Часник я беру небагато, один зубчик, цього буде достатньо. Він має страву відтіняти та насичати, а не зробити з них чесночну, знаєте, як роблять чесночні такі кабачки, уж занадто. Все це треба все обсмажити. Ну, як обсмажити? Більше, мабуть, таке слово бланшувати, трошки підсмажити, щоб воно було навіть не рум'яне. Обсмажувати всі овочі я буду на середньому нагріві. Поки обсмажується цибуля з часником, я підготую моркву. Морква також або одну велику, або в мене ось такі ще молоді, тоненькі дві штучки беру. Все почистить, порізати також шматочками. Якщо хочете, можете це зробити на крупну терку, я все буду нарізати ножем. Мені так просто зручніше. Не робіть занадто крупні овочі, щоб вони швидко приготувались, так як цей суп готується, це крем-суп буде, і він готується приблизно за п'ятнадцять хвилин. А все, додаю тепер, бачите, як виглядає цибуля, додаю тепер моркву та буду обсмажувати тепер разом моркву з цибулею. І кожен раз всі овочі буду перемішувати. Поки обсмажується тепер, бланшується морква з цибулею, підготую картоплю. Картоплю також дві середні картоплини буде більш ніж достатньо. Також нарізати її невеликими шматочками. Все. Додаємо відразу до, до <laughs> інших овочів. Я ж кажу, нарізаємо, додаємо, нарізаємо, додаємо такий, знаєте, конвейер нарізки овочів.
Все мішаю. Тепер, звичайно, черга кабачка. В мене це цукіні. Чому він молодий, але я приберу цей зелений колір, щоб, якщо вони поєднаються з морквою, щоб не був такий, знаєте, неприємний помаранчевий і зелений колір, щоб не вийшов такий коричневий. Тому тільки із-за цього я приберу шкурку. В мене, бачите, нема великих таких насінинок, я не буду їх прибирати. Якщо у вас крупні насінинки, звичайно, ви їх ложечкою, будь ласка, приберіть. А якщо молодий або цукіні, то взагалі не треба цього робити, за що я полюбила цукіні, тепер вирощую його на городі, бо там нема такої проблеми сильної з насінням крупним. Все, кабачки я нарізала, додаю їх в сотейник. Сотейник, кастрюлька, сковородка, в чому вам зручно, в тому ви і готуєте цей крем-суп. Все помішаю між собою, поєднаю. Дивіться, я готую, це виходить приблизно на три порції. Сіль за вашим смаком, вода. Додаю її так, щоб вона не покривала всі овочі. Ви ж розумієте, ще кабачок трошки віддасть свою вологу, щоб не було зарідким. Краще потім ось так, бачите, додати. Накриваю кришкою, чекаю, поки закипить. Як тільки закипіла, варю під кришкою п'ятнадцять-двадцять хвилин на помірному нагріві, поки не зваряться всі овочі. Через приблизно сімнадцять хвилин я перевіряю, як картопля і морква. Якщо вони зварилися, все, суп, значить, вже готовий. І я бачу, що овочі в мене вже приготувались. Все. Тепер додаєте ще спеції за смаком. В мене це чорний перець, ну, суміш перців, сир, плавлений сирок. Не обов'язково цю фірму, просто я ну, взяла це в магазині. А, вершковий. Вершковий краще всього, як на мене, пасує в цей суп. Нарізаю такими шматочками або натираєте його на терку, взагалі не важливо. Я буду нарізати ось так. Додаю його в суп і треба, щоб воно ще раз все прокипіло. Як тільки закипить одну хвилинку, все, суп, значить, готовий. Одну-дві хвилинки, щоб разом з сиром прокипіли всі овочі. Все готово. Відставляю. Так, тепер такий момент. Я буду робити додатково ще омлет з одного яйця. Як правило, цей суп я подаю або з омлетом з яйця, або я додаю варене яйце, або ще дуже, знаєте, люблю сир кисломолочний. Ну, мені так смачно. Або ви взагалі, якщо не заморачуватися, просто додайте сухариків. Я не додаю сухарики, додаю ось такі інгредієнти, які я вам перерахувала, а ви вже дивіться самі. Все, просто підсмажу омлет з одного яйця. Це на одну порцію.
Повертаюсь до супа. Тепер просто все треба перебити блендером. Гарненько до однорідності, всі овочі м'які приготувались. На цьому етапі ви, будь ласка, скуштуйте за смаками. Мені недостатньо солі, я ще трошки додаю сіль. Ще люблю додавати копчену паприку в цей суп, надзвичайно гарно підходить. Обов'язково зелень, куди ж без зелені, зелень і побільше, я обожнюю особливо цибулю. І ось нарізаю таку, як лапшу, яєчну лапшу. Смачно і гарно виходить. Все тепер сервірую. Суп, бачите, яка гарна консистенція. А на смак, дівчата, <laughs> ну, дівчата і хлопці, це і на смак, і на вигляд, і корисно. Це така овочева бомба. Додаю всі інгредієнти, обов'язково зелень. І смакуєте. Це справді, це надзвичайно смачно. І, як завжди, смачного!